Цікаво, як ви думаєте, що спільного у ПЦУ, це Православна Церква України, з колаборантами та колабораційною діяльністю? Ви сьогодні, друзі, будете шоковані, тому що ми зачитаємо офіційний документ, який видала ця ось релігійна організація. І видала не куди-небудь і не кому-небудь, а в суд і колаборанту. Тому про все по порядку. А тепер, друзі, щоб не затягувати це відео, давайте разом з вами подивимося, хто такий Юрій Коломійко з Гайсина, хто ще не бачив, нагадаємо, це друг Кіріла Стрімоусова, який роками працював на цього ось зрадника України, розповідаючи усім нам пропаганду руського міра. А зараз перевзувся, бо ж світить йому дуже серйозна відповідальність. І не просто перевзувся, а робить жахаючі речі, які навіть на голову не налізуть, тому що, по суті, він в агонії, розуміючи, що з ним буде те ж саме, що і з Олександром Надьожею. Нагадаємо, його затримали декілька місяців тому Служба безпеки України в Одесі та іншими агентами РФ, які, на превеликий жаль, затихли і залишились в Україні, тому що перемогти нас не вийшло, а дехто мав бути гауляйтером, в тому числі у Вінницькій області.
Так, друзья, всем привет. Мы благополучно добрались до Львова. Сейчас колесим по Львову специально в целях безопасности, заметаем следы, потому что, скорее всего, есть процесс. Махни все там. Короче, все пока, скажем так, как мы считаем, пока все нормально, но на самом деле скажем, что чувствуется, знаете, вот тупорный или топорный взгляд в спину тех, кто на самом деле пытается на сегодняшний день, ну, скажем так, предъявить подозрения.
Гандони вони, короче, гандони.
Так ось, як ви бачите, Гайсинська церква, Помісна Православна Церква України, парафія святого великомученика і целителя Пантелеймона, 20 квітня 2022 року, місто Гайсин, характеристика на Коломійка Юрія Володимировича.
Заметаем следы. Заметаем следы.
І ви скажете, що ж тут такого, хороший хлопчик. Дійсно, для цієї церкви він хороший хлопчик, принаймні вони так пишуть. Коломійко Юрій Володимирович, 1985 року народження, з перших днів повномасштабної війни разом з батьками, небайдужими гайсинчанами, активно займається волонтерською діяльністю. Він є одним з Представники волонтерського центру «Рух нескорених», що діє при релігійній організації «Релігійна громада парафії Свято-Великомученика і Цілителя Пантелеймона», місто Гайсин. Далі, кому цікаво, ви цю характеристику можете прочитати самостійно, вона є в нашому телеграм-каналі, посилання буде в описі під цим відео. Також можете поставити на паузу та прочитати її повністю. Ми ж хочемо звернути вашу увагу, те, що він хороший хлопчик, це зрозуміло. Принаймні для цієї церкви, для цього ось священника Ярослава Вольвин. Але останнє речення взагалі шокує. Давайте прочитаємо. В поведінці Юрія Володимировича ніколи не виявлялися сепаратистські настрої.
Специально в целях безопасности заметаем следы.
Це мерзость. Це реально мерзость, типу.
Навпаки, почуття громадської свідомості, любов до батьківщини і готовність пожертвувати своїми інтересами заради неї. А тепер запитання, цей ось священник, він що, Служба безпеки України? Він взагалі знає, що таке сепаратистські настрої? Він взагалі проводив певну експертизу щодо психології, чи, можливо, якимось чином на детекторі брехні перевіряв Юрчика? А можливо, він ось цих відео не бачив?
Юр, расскажи, пожалуйста, кто ты, откуда ты и вообще, как вообще жизнь?
Ну, стал журналистом Таврия Ньюс я буквально вот как уже неполный год. Добился, <laughs> можно так сказать, каких-то определенных успехов в общении с системой. Каким образом успехов? То есть наработал себе определенный опыт, скажем так, в общении с системой. Не все понимал, как это надо правильно делать, но, тем не менее, благодаря вот статусу журналиста много чего для себя открыл. Вот. Я из Винницкой области, город Гайсин. Все, наверное, уже знают, кто наблюдает за ситуацией в Гайсине, куда и, кстати, Кирилл приезжал тоже помогать <laughs> некоторые вопросы сдвинуть с места, с местным самоуправлением.
Друзья, всем привет! Мы находимся сейчас в городе Гайсин, где мы остановились с коллегами с нашими. Вот видите, тут сейчас Юра, Саня, наши киты, Костя, все есть. Сегодня мы поговорим об очень интересных вещах. Сегодня с нами будет на связи Юрий Коломийко из Города Гайсин, Винницкая область, журналист, который снял офигенный как раз сюжет относительно того, что на самом деле происходило в городе Киеве. И вообще он человек, который адекватно мыслит, концептуал, если угодно, человек, который на самом деле понимает вот эту всю глобальную суть происходящих вещей в нашем обществе. Давайте сейчас мы его пригласим. Через буквально несколько секундочек мы увидим нашего друга Юру. Так, Юра, привет, дружище.
Привет.
Ты нас слышишь или нет?
Привет. Слышу. Слышу.
Надеюсь, что нас все слышат, потому что на самом деле я, честно сказать, не вижу эфир. Есть, нет, если есть, дайте, пожалуйста, плюсики. И слышно, и видно, и добрый человек пишет. Это хороший знак.
Вот скажи мне, у нас же был пример, когда люди, которые сменили статус, каким-то образом не смогли себя защитить от сотрудников СБУ, от обысков, в конце концов, от арестов. Это еще раз говорит о том, что фашистам плевать, на каком уровне вы находитесь.
Чи він все бачив, бо пише про сепаратистську діяльність. А отже, він не міг не знати, що Юрчик 3 роки, а то і більше, працював на Кирила Стрімоусова. Не просто працював, був із ним в одній, як то кажуть, упряжці. І вони разом проводили в Україні антиукраїнську інформаційну політику, про що в інтернеті просто кишить відео, знятими правильно саме ними, цими ось колаборантами та державними зрадниками. Але, напевне, Православна Церква України в особі цього ось священника не знала про вказані відео, зняті Юрчиком. Але якщо не знали, то як можуть писати, що в нього немає сепаратистських настроїв? Адже для того, щоб таке написати, Юрчик мав би підійти до цього священника і попросити в нього щось та таке написати, адже не міг священник просто так це написати і відправити Юрчику. Спочатку він підходить, запитує, напишіть мені і щось там каже, а той з радістю, нічого не перевіряючи, чи, можливо, перевіряючи, і будучи з ним в одній, як то кажуть, упряжці, бо ми ж не знаємо, що це за священник. Ми вже побачили, які є священники в різних релігійних організаціях. Можливо, й цей не зовсім чистий, бо чомусь він не запитав Юрчика, а що твої два брати двоюрідні, так, роблять в Росії? І чому ти відрікся від Кирила Стрімоусова тільки через місяць після його публічного на відео проголошення Херсонської Народної Республіки? Чи ти місяць не знав, що він зрадник? І чому тоді твоє якоби відрічення, бо ж це по твоїй мові, збігається з моментом, коли українська армія почала вибивати з-під Києва орків? І тут Чомусь Юрчик одразу покаявся. Хто його знає, можливо, й посповідався цьому священнику. Але якщо уся ця характеристика правда і дійсно її підписав цей ось священник, то чому він не описав 3 роки діяльності Юрчика під керівництвом Кирила Стрімоусова? Чому? Де був тоді цей волонтер Юра Коломійко з Гайсина?
Друзья, всем привет! Мы находимся сейчас в городе Гайсин, где мы остановились с коллегами с нашими. Вот видите, тут сейчас Юра.
Кірюшу давно всі знали і ЗМІ казали про нього, що це колаборант. Але Юрчика це не цікавило, тому що йому, можливо, пообіцяли бути гауляйтером у Вінницькій області, якби орки прийшли сюди. А як думаєте ви, чому ПЦУ нічого не перевіряє і деякі священники узурповують владу правоохоронних органів Служби безпеки України? До речі, СБУ, вам ця ситуація не дуже цікава?